Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, вже з нами на зв'язку. Чи чуєте ви нас? Олександре, вітаємо.
Доброго дня.
Чуємо вас, це добре. Чому ракети «Атакамс» такі важливі для України?
Ну, по-перше, Атакамс – це ракети, які мають оперативно-тактичне призначення, тобто їх можна використовувати в глибокому тилу російських окупантів. Можна використовувати на відстані сто шістдесят кілометрів, а також, а також триста кілометрів, в залежності від того, що саме це за модифікація та яка в них бойова частина. Є бойова частина касетного типу, є бойова частина проникаючого осколково-фугасного. Відповідно, від цього ми можемо здійснювати вплив по таким об'єктам, як. Якщо ми кажемо про касетну бойову частину, то це аеродром. Для нас дуже важливо зараз знищення саме аеродромів. Наприклад, нещодавно на тимчасово окупованому півострові Крим в районі Сака саме було нанесено удар по аеродрому, але поки що є питання, скільки одиниць тактичної авіації було пошкоджено або знищено. Касетні боєприпаси, кількісно суббоєприпасів навіть триста одиниць достатньо для того, щоб накрити такий аеродром та нанести досить значні пошкодження усій тактичній авіації. Якщо ми говоримо про ракети з осколково-фугасною бойовою частиною проникаючого типу, то це саме знищення штабів укріплених, укріплених об'єктів. Безумовно, це дуже важливо для того, щоб підривати систему управління передовими підрозділами окупантів. Тому так, це доповнення до того, тієї номенклатури засобів ураження, що в нас вже є, і, безумовно, воно тільки підвищить ефективність наших дій по звільненню наших територій.
Пане Олександре, не можемо вас не запитати про, власне, удар по штабу Чорноморського флоту. На вашу думку, якось такі операції, вони взагалі змінюють хід подій на полі бою, ну і, власне, ослаблюють ворожий флот?
Що ж, по-перше, згідно з тією інформацією, що зараз є в відкритих джерелах, але поки що вона стовідсотково не верифікована та не підтверджена, під час удару по штабу Чорноморської флотилії в Севастополі було ліквідовано десятки офіцерів, не якоїсь там нижчої ланки, а середньої та навіть вищої офіцерської ланки командного складу. Деякі з них були адміральських звань, тобто це були адмірали. Отже, можемо робити відповідні висновки, але в першу чергу головне це все ж таки підтвердження. Це велика кількість офіцерів, які приймають безпосередню участь в загальній системі управління не тільки Чорноморської флотилії, а також були представники сухопутних військ, які і мали стосунок до командування, ну, наприклад, на театрі бойових дій в південній частині материкової України. Отже, все це вплив на загальну систему управління, можливості ефективно її реалізовувати найближчим часом російським командуванням. Ну, скажу так, якщо говорити тільки про офіцерський склад, то це нищівний удар саме по цій ланці. Якщо говорити е, про інші аспекти, ну, наприклад, те, що найбільш е, як, місто, яке повинно бути у російських окупантів найбільш захищеним на півострові Крим, бо там знаходиться штаб все ж таки, а воно виявилося зі своїм, зі своєю протиповітряною обороною нездатною захистити такий, ну, це дійсно центр прийняття рішень, такий важливий об'єкт. А тому це ще і серйозна репутація, серйозний репутаційний удар по самій російській П П О, і це ознака того, що російське П П О зараз повітряний простір не закриває.
І це е, був удар ще без Атакамс, е, якого нам не поставили на озброєння, але водночас удар по штабу Чорноморського флоту в Криму, у Севастополі, він підіймає інші питання. Ну, от, скажімо, питання спроможності росіян захищати ті чи інші об'єкти, той же незаконно збудований Керченський міст. Чи можуть його окупанти захистити?
Є серйозні сумніви, що в них є така можливість захистити, але є нюанс. Ми бачили, що деякі інциденти, які траплялися саме з цим мостом, це в першу чергу були інциденти, викликані якимись надводними об'єктами, дронами безекіпажного катерного типу. Але якщо говорити про ракетні удари, то поки що вони, ефективні ракетні удари, по мосту не наносились. Безумовно, щоб зменшити функціональність взагалі, поставити її на нуль, функціональність цього мосту, цей момент дуже важливий для нас, бо це основна логістична артерія з материкової Росії на тимчасово окупований півострів. І Генштаб Збройних сил України розглядає такий варіант, безумовно. Але оскільки досі не було нанесено ракетних ударів, то це говорить про те, що поки що такої можливості нема. Можливо, саме просування Сил оборони України в Запоріж... в Запорізькій області, воно дозволить нам більш ефективно використати ті засоби ураження, що ми маємо для знищення цього об'єкту.
Скажіть, будь ласка, а от все, що відбувається зараз у тимчасово окупованому Криму, і ось такі ляпаси, які отримують росіяни від Збройних сил України, як вони взагалі впливають на внутрішню ситуацію на півострові і, зокрема, імідж керівництва і військового, зокрема, російського?
Ну, імідж – це таке досить гучне слово. Я навіть не знаю, чи можна його використовувати щодо російських окупантів. Ми вже бачимо, що вони не можуть захистити ані свою чорноморську флотилію з моря, вони не можуть її захистити з повітря. Залишилось, що залишилось? Залишився тільки суходол. І саме ось сухопутна операція – це може бути остання крапка в цій історії. Загально сприйняття яке? Ну, я б сказав би так, тим, це не мешканці Криму, звісно, це ті, що понаїхали з Росії та зараз там знаходяться незаконно. Ну, вони повинні були б вже давно замислитись над тим, що, як в них було свого часу дуже модно говорити, пора валіть. От їм вже пора, давно пора. А тому що все це, що відбувається зараз, це ще не безпосередньо сам процес звільнення півострова, це створення умов для звільнення а, півострова. І поки в них ще є можливість використати Кримський міст, вони повинні його використовувати.
Пане Олександре, дуже багато все ж таки Росія має на своїх, у своїх складах озброєння старого, яке, ну, не може, не, не можемо говорити, що воно досі може використовуватися зі стовідсотковою там ефективністю, але водночас вони теж вчаться і намагаються модифіковувати. Зараз вони південні області, зокрема і Херсонську область, поливають, посипають тими ж модифікованими керованими авіаційними бомбами. А як ви оціните їхню спроможність, їхнього В П К до подальшого протистояння нашим Збройним силам України?
Дійсно, це велика проблема, ці керовані бомби, про які ви згадали. Але тут є невеличкий нюанс. Вчаться, то це комплімент росіянам. Я не можу це назвати, що вони вчаться, тому що керовані бомби, серійні керовані бомби ще в дев'яностих роках почали розроблятися та використовуватись авіацією США. Після того в Росії дійсно були проекти, які намагалися адаптувати свої ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот для ось такого використання. На це їм знадобилось, як ми бачимо, більш ніж двадцять років. Тільки саме війна в Україні змусила їх використовувати ті розробки, які були останні роки зроблені, і вони неякісні. Тобто проблема у тому, що, ну, скажімо так, їх розробки, які вони зараз використовують, вони приблизно відпрацьовують п'ятдесят на п'ятдесят відсотків своєї ефективності. Вони можуть розлетітися під час скидування, вони можуть е, взагалі не розкритися, ці е, модулі управління та керування авіаційною бомбою і так далі, і таке інше.
І е, фактично е, все це е, впливає на ефективність використання кожної одиниці. Але в них так багато цих бомб, що ось ці недоробки, вони не впливають критично. Якщо американська плануюча бомба, вона після скидування спрацьовує максим, з максимальною ефективністю, то ці п'ятдесят на п'ятдесят. На їх боці це кількість, не якість, не те, що вони чомусь навчилися. Ну, знову ж таки, двадцять років е, намагатися скопіювати те, що зробили американці, зробити це, вибачаюсь, через одне місце, ну, це не зовсім вони навчилися. А, але кількість, на жаль, в них дуже велика. І поки вона в них є, це їм допомагає тримати ті позиції, які вони поки що тримають.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами наживо в марафоні «Єдині новини».